Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо з вами вчитися складати оповідання про себе. Що ж таке оповідання? Оповідання – це розповідь. Нам треба щось про себе розповісти. Послухайте, як про себе розповідає хлопчик Богданчик.
Малята, мене звуть Богдан. У мене є песик Бім, і я його дуже люблю. А ще я дуже люблю малювати. У мене є сестричка Соломія. Вона дуже любить розглядати картинки в книжках. Разом з нею ми любимо грати в м'яч, займатися фізкультурою. У нас є багато іграшок, якими ми граємося. Після гри я складаю іграшки на місця. У мене є багато друзів. Ми любимо читати і слухати казки. Ще ми з друзями любимо ігри на природі. Коли ми з сестричкою підростемо, підемо до школи.
Ось таке оповідання вийшло у хлопчика Богданчика. А тепер ви, діти, складіть оповідання про себе.